Друзі, огляд другої сім'ї П П С нового вулика. Бджіл, е, як бачите, я зараз без маски знаходжуся. Е, бджолки дуже гарно почали таскати, покажи ці два вулика, ті, що я пересаджував. Почали дуже гарно таскати пильцу, вон далі де знімаю. Дивіться, така в мене зараз катастрофа. Я їх утепляв потихеньку, думав іти на... Дивіться, яка. Зараз я чуть димну. Ставив рамки на осушку. Так, я тако положу ці. Давайте тако положу, щоб його не здувало вітром, бо вітер зараз трошки є, але то не біда. Нам зараз головне перевірити, скільки є кормів в сім'ї, а то все ерунда. Дивіться, став, зараз подивлюсь чуть. Дивіться, гніздова, гніздові, гніздова часть у нас знаходиться на п'яти рамках, як і та перша сім'я, що ми дивилися. Е, такі от справи. Оці дві рамочки я ставив на осушку, її ще не осушили повністю, е, її треба, зараз мені буде треба розпечатувати. Дивимося далі. Заставна. Піднімаємо, опускаємо заставну, от ще одну ставив рамку на осушку. Була повна рамка з медом. Її, от бачите, наскільки вибрали, почти майже повністю. Там залишилося мало кристаликів. Дивимося далі. Зараз чуть димну, щоб вони... Як я вже казав, одинадцяте квітня сьогодні. Дивимося першу рамку після заставної. Гніздо займає п'ять рамок, дивимося першу рамочку. Бджола дуже файно обсижує. Перша рамка у нас пергова медова. Така от обсідка рамок. Е, так, то, то, то немає засіву ніякого. Дивимося далі. Друга рамка від заставної. Зимували на, на мене бджоли на шести-семи рамках. А, я їх скоротив, навірно, навірно, ще десь в кінці лютого. Перша рамка з розплодом. Отака обсидка, не буду яйця, засів. Далі. Перша, перша рамка у нас є, розплодна. Далі дивимося. Друга рамка, третя рамка вже. Перша у нас медова, друга, дивіться, яка третя рамка, яка, яка розплодна. Бачите, який розплід. Тут перго, перга, зверху маленький, е, мало, мало меду є у нас, такий вінець маленький. Це у нас четверта рамка вже йде після заставної. Оглядаємо бистренько, бо зараз є ну, невеличкий вітер, але нам треба не застужати гніздо, щоб не холодити гніздо, щоб матка собі комфортно при нормальних умовах, дуже пропрацювала рамка, нормально сіяли. Дивимось далі. Ось я мені би мед підставив. Тут ще, така рамка вже цей, третя рамка розплодна. Засів, отака от рамочка, бачите? Далі.
Бджолки дуже гарно літають, але передають завтра на цілий день дощ. Так що я не знаю, треба буде їм і рамки такі важкенькі. Но так, чотири, чотири, одна медова, така легенька, і чотири рамки розплідні. Зараз це розплод повиходить і буде дуже потім боляче. Бо бджолка не буде що їсти. Тобто треба зараз нам підставити якийсь мед- медок. Може, ми візьмемо з медок з якогось іншого вулика і підставимо цей, е, цей медок, цю сім'ю. А перед цим, я думаю, зараз або ми, або ми знайдемо, дивіться, або ми знайдемо зараз якусь медову рамку з інших е, вулика українського, або зараз ми е, підемо десь подивимося, має, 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 мене має бути за запаси кормів, і сюди положимо е, наверх кілограм меду. Все, друзі, до побачення, всім мирного неба, всім га- гарного сезону. Все, все.